Доброго вечора. Про події останнього робочого дня тижня за мить. Сьогодні у випуску.
Вінничанам безкоштовно вимірювали артеріальний тиск. Про акцію до Дня серця розповім вам я, Роман Гах.
Пенсіонери міста вчаться користуватися комп'ютером. Чи легко їм у навчанні, дізнавалась я, Олена Гук.
Впродовж 2 днів у Вінниці відбуватиметься дитячий обласний чемпіонат з боксу. Про це розкажу вам я, Вадим Потатуєв.
По місту вінничанам безкоштовно вимірюють артеріальний тиск. Акція до Всесвітнього дня серця проходитиме впродовж 2 днів. У п'ятницю усі бажаючі могли перевірити своє здоров'я біля третьої лікарні, що на старому місті.
Вінничанка Валентина Васильівна Водзінська – одна з тих, хто у Всесвітній день серця безкоштовно перевірила артеріальний тиск.
Дуже потрібна акція, дуже потрібна, дякую їм за це. Тому що тут дуже багато, в цьому районі в основному, тут дуже багато пожилих людей, похилого віку. І вони часто буває, що черга в лікарні до лікаря, а тут от прийшла, зміряла тиск і дуже хорошо, дуже дільні поради отримала. Дуже, дуже задоволена, дякую їм за те.
Благодійна акція на старому місті проходила з 9 до 15 години.
Ми хочемо донести людям дуже важливу інформацію, що перш за все потрібно профілактувати серцеві судинні захворювання. Це дуже важливо. І перше за все для цього потрібно вживати здорову їжу, займатися спортом, ось, не курити, не вживати алкоголь, тому що це дуже, дуже шкодить нашому серцю і здоров'ю, зокрема. На сьогоднішній день дуже, дуже завишений тиск. Гіпертонічна хвороба дуже поширена на сьогоднішній день. Тому в основному це старі люди, пожиле населення, які говорять, що в них дуже часто болить голова, повишений тиск, можливо, навіть запаморочення, тошнота. Ну, загалом це повишений тиск, це гіпертонія.
Сьогодні багато таких людей підійшло?
Так, дуже багато.
29 вересня безкоштовно артеріальний тиск будуть вимірювати іще в 5 місцях Вінниці. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Тиск вінничани зможуть за такими адресами, які зараз ви бачите на екрані.
Виставою «Анна Кареніна» у театрі Садовського розпочнеться театральний сезон. Стартує він 4 жовтня. У головній ролі актриса Катерина Селезньова, в ролі її чоловіка актор Валерій Прус. Вронського гратиме Михайло Крисов, режисер роману Віталій Селезньов.
От коли узнають, що ти ставиш Анну Кареніну, питають, а як паровоз?
Да, перше питання.
Зразу. А як паровоз? Паровоз буде. А як? Да, буде паровоз. І ми сьогодні ще допрацьовували паровоз. Але як дійшла ця людина до цього паровоза, що стало причиною її? Причиною це дуже складний світ її. Вона, по-перше, втрата дитини, тепер кохання, вона заплуталась.
Наступного тижня пройде генеральна репетиція вистави, на ній побувають наші репортери, тож ексклюзивний матеріал про постановку Анни Кареніної дивіться у новинах о 18:40. Вінницькі пенсіонери опановують комп'ютер. Безкоштовні курси для літніх людей організувала громадська організація «Центр Поділля Соціум», яка виграла конкурс і отримала на цей проект фінансову підтримку від міської ради. Заняття проходять під гаслом «Пенсіонер – це етап життя, зробимо його найяскравішим».
Значить, чим отличается робота від комп'ютера і робота на кухні? Абсолютно нічим. Значить, беремо якусь річ, в даному случае ось папочку Орлову, нажимаємо праву клавішу і считаємо, що написано «Создать ярлык», да?
Да.
Окей. Создать ярлык. Тепер все як в житті. Для того, щоб щось взяти звідси і перенести, положити туди, треба його взяти в руки, прижати, перенести і там положити.
Работаю в благотворительной организации сейчас, на благотворительных основах. И я просто, если нужно какие-то документы писать там или что-то знать, мне нужно просто обращаться к кому-то, чтобы мне дали эти знания. Я бы хотела сама все это иметь и ни от кого не зависеть.
Наші, умовно кажучи, студенти, наші учні досить різного віку. Найстарший наш учень це була жінка, якій, як ми шуткуємо серед організаторів, був 21 рік до 100 років. Тобто це була найстарша. В групі, яка зараз навчається, найстаршому нашому учню 76 років. Но, незважаючи на такий вік, можна позаздрити, можна дійсно позаздрити тому прагненню, цілеспрямованості, з якою ці люди навчаються.
Вам тепер не треба шукати, де вона розположена.
Запитала внука, чи зможу я, мені 70 років, чи зможу я це подолати?
У мене просто дуже багато папочок, бо я не міг зразу.
А він сказав: бабуся, людському мозгу немає предела, обов'язково зможеш.
Стоїть вам. Я тепер заходити в свою папочку. Вам не треба шукати весь комп'ютер.
Перше спілкування з комп'ютером, як у першокласника.
Тепер вам не треба.
Але сьогодні я така щаслива, тому що мені вдалося создати свій ярличок Рудик ВГ. І я така, мене емоції переповнюють, розумієте? Я зрозуміла, що я вже щось змогла зробити, создати на своєму комп'ютері.
За досвідом попередньої групи, перших 5, 6, 7 занять проходить дуже важко. Тяжело, ви бачите, руки трясуться. Значить, немає координації, боязнь що-небудь зламати. Після 10 занять вони самостійно приходять, працюють. Я думаю, що для того, щоб освоїти їм до рівня такого середньої впевненості, потрібно десь 50-60 годин занять, не менше. А до рівня, щоб вони впевнено користувалися офісними програмами, інтернетом, могли щось роздрукувати, могли зберегти, знайти, запустити 96-100 годин.
З лівої будемо писати путі. Де він тут? П. Та бачите, не можна знайти. У. У треба знайти. Все. Це саме важне для мене.
Приходить до нас наш слухач, каже: дякую, дякую. Зараз мене онуки почали поважати більше. А що таке, Василь Васильович? А він каже, а я пароль поставив на комп'ютер, а то за дурня мене тримали. Я ухожу на дачу, а вони там шаряться, ніхто уроки не вчать. А зараз вже почали мене: Василь Васильович, діду, скажи пароль.
Коли ми вчили першу групу, вони ніяк не могли повірити в кілька речей. По-перше, що ми з них не вимагаємо ніяких документів. Тобто, ну ми ж бачимо, що це всі пенсіонери віку. А ви не будете копії паспортів брати, а ви не будете ідентифікаційних кодів. Люди очікували якогось певного підвоха, обмана. Вони думали, що тут на їх квартири претендують, там нічого. Знаєте, скільки такого упередженого ставлення. І коли вже зрозуміли, що це дійсно безкоштовний проект, тоді від них почалося щось незрозуміле. Кожне заняття починалося з того, що як не пірожки, то заварні пірожни.
У планах громадської організації «Центр Поділля» створити для літніх людей вечірній народний інститут «Третій вік», де буде декілька факультетів – правовий, історичний, краєзнавчий та інформаційних технологій. Головним вступом до нього буде бажання. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА». За звання найсильнішого змагаються боксери, яким від 7 до 13 років. У місті стартував дводенний дитячий турнір з боксу. Перші бої бачив наш репортер Вадим Потатуєв.
В одному зі спортивних клубів Вінниці відбувся дитячий обласний чемпіонат з боксу.
Более 60 участников. Самые младшие это у нас 2005 года рождения и старше 99 года рождения. Разбито на 2 дня. Сегодня 20 пар, завтра тоже 20 пар. Завтра будет награждение.
Турнір відкривали наймолодші його учасники.
Был соперник сильный.
Серьезный соперник сегодня был. Ну, конечно, как мама очень переживала, очень, <laughs> потому что, сами понимаете, это ребенок. И когда дерутся дети, это вообще страшно. Но мне нравится в боксе то, что дети учатся защиты.
Завтра у місті розпочинаються червоні базари. Тепер щосуботи на проспекті Юності з 7 ранку і до 2 дня проходитимуть продовольчі ярмарки. Там будуть не тільки торгувати, а й пригощати вінничан українськими стравами. Зробити запаси їжі на зиму можна буде до 3 жовтня. На цьому у мене все. Наші новини є в інтернеті. Адреса сайту на екрані. Попереду ще прогноз погоди. Гарно проведіть вихідні і до побачення. 29 вересня погода у Вінниці буде мінливо хмарною, вночі ймовірний дощ, вдень без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, температура вночі становитиме 9-14 градусів тепла, вдень плюс 19, плюс 24.